Всім привіт, дорогі мої глядачі, як ваші справи, пишіть у коментарі. Сьогодні я хочу з вами обговорити досить гостру тему швидкого провалу ПК-ігор на мобілці. Тож заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке, ну а ми поїхали. Почнемо здалеку. Вихід, вірніше провальний вихід PUBG New State у 2021 році. Гра, яка повністю повторювала механіки старшого брата на ПК, стрілянина, анімації та навіть графіка. Все було на висоті, але провальний реліз з крашем серваків і поганою оптимізацією чималий слід залишив на грі. Згодом це все було виправлено, проте було вже пізно. Велика частина гравців покинула гру, да й плюсом подача контенту в рази в рази зменшилася. У висновку ми маємо типу як живий проєкт, але без онлайну, нового контенту та режимів. Реліз Apex Legends Mobile у 2022 році. Гра з гарною оптимізацією і кайфовим геймплеєм, але через те, що розробники не встигали переносити контент з ПК на мобілку, та й ком'юніті вимагало чогось нового. Проте розробники знову ж таки не встигали і врешті-решт не впоралися зі своєю задачею – закриття у 2023 році. Дійшли ми з вами до ВЗМ, гра, яка повинна була порвати всі стандарти мобільного геймінгу, показати, як треба робити анімації, стрілянину і так далі. Але вихід гри у 2024 році досить провальний. Адже незважаючи на івенти, які нам пропонували на релізі, оптимізація самого бета-тесту як була на дні, так і залишилася там. Хоча момент релізу ще можна рахувати за життя. Перед тим, що буде далі. Злиття з Black Ops 6. Саме це оновлення повністю зламало гру. Графіка стала гірша, баги, кращі, оптимізація, все опинилося на дні. Плюсом додали систему, яка нібито покращує продуктивність, але у висновку мінімальні системні вимоги злетіли, да і завантажити гру могли тільки ті, у кого Android 13 і вище, а користувачі Apple 17 версії своєї операційної системи, що непогано відрізало активну аудиторію, яка грала у ВЗМ. Так можливо, для тих, у кого гра доступна, оптимізацію все ж таки покращили? На жаль, ні. За весь рік оптимізація гри майже ніяк не покращувалася, да й до того ж синхронізація з ПК все більше відривалася від старшого брата. І Activision тепер уже офіційно промовили про те, що ВЗМ жде закриття. Оновлення припиняться, нові сезони також припиняться, а 19 травня Гра повністю видаляється з Apple Store та Google Play. Тож всі, хто встигнуть встановити WZM до даної дати, зможуть ще в нього пограти, адже серваки певний час будуть відкриті. Також через видалення Warzone буде компенсація у Call of Duty Mobile у подвійному розмірі від суми, яка у вас була у WZM. Але ця сума у вас з'явиться лише через 30 днів. Ну тут Activision, звісно, молодці, дуже щедро, красавчики, браво! Також чимала проблема лежала на самому рушії, які обрали активи, і не захотіли його відшліфувати до нормального рівня, щоб все працювало більш-менш стабільно.
Адже не царське це діло шліфувати якимось мобілочкам двіжки, да?
Так як ми з вами вже більш-менш ознайомилися з усіма цими трьома іграми, давайте ж визначимо, які основні проблемки наявні у цих іграх. Перше – невчасна подача контенту або її відсутність. Друге – погана технічна складова. І третє, зокрема, у New State і WZM, погана комунікація з ком'юніті. І так, це лише вершинка айсбергу, яку ми з вами розглядаємо. Це самі проблеми, які ми з вами можемо побачити. А корінь лежить десь там на глибині. І цими коренями являються Activision, Krafton і Electronic Arts з їх багатомільйонними бюджетами. Але навіть великі суми не зробили ці проекти живими та наповненими контентом. Це все залежить від розробників, і саме вони є провідниками життя чи смерті даних мобільних проєктів. Можливо, ви зараз захочете в мене кидати помідори. Але я вважаю, що певний відсоток вини у цьому всьому належить і ком'юніті. Адже воно було іноді занадто критичним або ж занадто вимогливим. Ну, погодьтеся, це іноді реально було відчутно. І це теж підштовхує розробників на певні якісь негативні рішення. Але все ж я притримуюсь думки тому, що розробники у цьому всьому саме вони винні, а не хтось інший. Адже вони відповідають за розробку гри, за розробку оновлень, чи буде жити ця гра в кінці кінців чи ні, вирішують розробники. Навіть якщо б ком'юніті весь голос кричало «не видаляйте», то розробники сміло можуть видалити через те, що у них просто на таблі не висвітлилися ті цифри, які вони хотіли. Привіт електронікам. Я не хочу сказати, що проблема грошей була тільки в Апексі, вона була і в Warzone. І саме оця проблема була однією з основних, чому Warzone прикрили.
Я можу нескінченно розсусолювати цю всю тему, але який сенс, якщо розробники все одно не почують і не зрозуміють, адже їм важливі тільки цифри, ну окей, можливо не всім, але й більшості. І це насправді сумно. Плюсом до цього всього жорстке небажання щось змінювати на позитив ради їхнього ж блага. Дорогі друзі, пряме підключення з монтажного столу. Ось що знайшов для вас. Виконавчий директор Electronic Arts Ендрю Вілсон розповів, що у компанії є плани переосмислити Apex Mobile у майбутньому. Можливо, ми ще раз побачимо мобільний Apex Legends, але вже без впливу Tencent та Lightspeed Studios. Але я не хочу надавати цій інформації вагомого значення, адже офіційно вона ж знову ж таки ніяк не підтверджена. У висновку ми маємо дуже перспективні, дуже круті по своїй суті проекти, але не живі, на жаль. І це все здебільшого через неорганізованість розробників, через неврахування мобільних реалій. І все ж таки дякую всім цим трьом проектам за деякі спогади, за крутецькі відчуття. І все ж таки я надіюсь, що в майбутньому у нас на мобілці з'являться більше таких крутих, тільки вже живих проєктів. Ну а з вами я вже буду прощатися, всім величезне дякую за перегляд. Надіюсь, це відео сподобалось вам, і я прошу вас поставити лайкос, якщо це відео сподобалось вам, адже я хочу, щоб воно продвигалося і щоб більше людей побачили мій контент, щоб більше людей залучалися в україномовний контент. Всім величезне дякую за перегляд, до наступної зустрічі в новому відео.